28 березня ввечері зателефонував колега, з яким ми разом працюємо, і спитав: тобі дзвонили з військкомату? Я йому кажу, ні. Кажу, а що? Він каже, мені подзвонили, сказали наступного дня явитися о 8 ранку. Кажу, ні, не дзвонили. Ну, так побалакали і все. 29 березня я прокинувся вранці, о 7 ранку зателефонував колезі і сказав, я поїду з тобою. Пройшов комісію і через 2 дні зателефонували і викликали на відправку. У мене є дружина, двоє діток, сину 5 років і дочка 14 років. Коли приїхав з військкомату, розповів, дружина плакала. Ну, це моє рішення. Ми потрапили в навчальний центр, обрали собі професію і далі навчалися 3 місяці до виїзду на Херсон. Так як я вже 15 років роблю на шахті і 10 років займаюся вибуховою справою, я вибрав професію сапер. Сапер він і мінує, і розміновує. На той час ми робили проходи для техніки, розміновували, для піхоти, тропи робили. І також ми мінували свої позиції від противника. Я потрапив в 46-ту бригаду, окрема аеромобільна десантна штурмова бригада. З амуніцією було все добре, видали нам відразу все. З цим питань взагалі не було. Передавали від компанії Метінвест теплі речі, термобілизну, харчову допомогу. Як був вільний час, звісно, намагалися шуткувати один з одного. Гумор на першому місці в такій ситуації був. На нулі був один такий, мені сподобався випадок. Ішла атака, ворог наступав, і наш кулеметник відпочивав. І коли вже ворог був близько, <laughs> потрібна була його допомога, ми його будимо, кажемо, Сергію, давай допомагай. Він прокидається, очі так витирає і каже, задовбали, бере кулемет і починає стріляти. То воно було смішно. В різних містах ми перебували, жили, відпочивали. Десь домовимося за лазню з місцевими. Бувало таке, щоб помитися, відпочити. Самі собі робили такі називаємо кухні польові. І там готували, дякувати Богу, їжі вистачало. Я до останнього думав, що вони схаменяться.
Тому що у нормальної людини не може в голові бути таких речей, щоб йти десь в чужу країну, вбивати людей, жінок, дітей, насильством займатися. Ми розуміли на позиціях, чому ми тут. До нас прийшли додому. А чому вони тут, що вони тут роблять, я досі не можу зрозуміти. Отримав травму наприкінці листопада, коли мене вже оглянули медики, вирішили, що потрібна операція – видалення меніску. Тоді я прооперувався, пройшов реабілітацію, комісією визнали обмежено придатним і запропонували проходити далі службу в інших військах. Як доведеться, треба буде повертатися. В цивільному житті працюємо, можна сказати, за двох, тому що хлопців бракує. Но ми справляємось і чи можемо, допомагаємо державі, поповнюємо бюджет. Ми дуже чекаємо на хлопців, на перемогу. Нашим ветеранам після закінчення війни дуже буде необхідна психологічна підтримка, медична підтримка, увага людей, щоб про них не забували і хто як може допомагав.